Презюмую, що з часом нам з вами будуть продавати доступ до правдивих емоцій. Щось схоже до доступу до правди. Тобто зараз можна безкоштовно в інтернеті, загугливши щось, отримати кілотони інформації. Одначе, скоріш за все, вона буде сумнівної якості. А за правдиву відповідь необхідно заплатити. До прикладу, звернувшись до лікаря, який проаналізує те все діло, що нагенерував штучний інтелект, пропустить через себе всю цю квінтесенцію і нам дасть відповідь, одначе платно. Тобто ми за правильну відповідь, за доступ до реальності оплачуємо. І в майбутньому, я думаю, що за доступ до правильних емоцій ми змушені будемо платити. Тобто безкоштовні хибні емоції нам будуть транслювати, можливо, через якийсь там нейрочіп одразу в голову, як реклама, грубо кажучи, <clears throat> нас буде переслідувати оця ось емоційна така капсула. Одначе, якщо ми хочемо вилізти з неї, якщо ми хочемо подивитися на світ через правдиві фільтри, то за це необхідно заплатити. Ну, можливо, чим це буде продиктовано? Безпекою. Тобто людям не варто, скоріш за все, будуть говорити, перепроживати певні емоції, бо у них там щось станеться в голові, вони будуть не сповна розуму, а тому краще їх берегти від цього і захищати від різного роду негативних емоцій, можливо, навіть від приємних. Одначе, як ви розумієте, хтось все ж таки буде намагатися отримати певний такий от правдивий доступ, і ці фільтри намагатиметься обходити. І я думаю, що навіть абонентська плата, можливо, буде за це. Хоча, якщо поміркувати ще глибше, багато людей не захочуть сприймати реальність, бо вона, можливо, буде не така яскрава, не така приємна, не така емоційна. Це як їжа без приправ. Мало хто захоче повернутися до автентичної. Хоча, побачимо.